Я теж посадив три дерева.
Ого, і як не було важко?
Ні. А ми вже два дерева посадили.
А ти скільки дерев посадив?
Я посадила два дерева, вони були кленом.
Першокласники Ірпінського ліцею «Мрія» наперебій розповідають, кому скільки вдалося посадити дерев. Сьогодні біля своєї школи у парку Незнайка вони висадили майже чотири десятки кленів. Допомагали їм старші учні.
Ми 11 клас, а разом з першокласниками, які тільки почали шкільне життя, починаємо садити, облагоджувати територію нашої школи. Ну, робимо добрий вклад.
Акцію для школярів організувала громадська організація «Український екологічний клуб «Зелена хвиля» за фінансування некомерційної організації Arbor Day Foundation. Перед висадкою для дітей провели лекцію та подарували їм насіння дерев.
Нам дали насіння з всякими породами дерев. У мене, наприклад, греб. В першу чергу це потрібно для нашої екології, щоб вироблювався кисень для утримування ґрунтів.
В цьому парку тепер є ваші дерева. Вони будуть разом з вами рости наступні 11, а то й 12 років. Прошу вас доглядати за цими деревами і берегти їх. Насіннячко коли саджаємо? Весною в горщик на вікні. А за те, що ви так гарно попрацювали, у нас є для вас подаруночки.
Подібні висадки планують проводити й з учнями інших ірпінських шкіл. Освітяни підтримують такі ініціативи.
Я пам'ятаю момент, ви знаєте, який запам'ятався мені, коли я ще була маленькою, я теж ходила в цю школу, і ми теж садили дерева. Тепер, проходячи там біля кленів, я завжди згадую, що це моє деревце. Я думаю, що ці дітки, які посадили ці дерева, так само будуть, коли гуляти в цьому парку, завжди згадувати і підходити саме до того деревця, яке вони посадили. І це запам'ятається їм, мабуть, на все життя.
Ти тут часто гуляєш в цьому парку?
Ну, в принципі, да.
І будеш приходити милуватися на своє дерево?
Угу.